Добрий день, шановні члени комісії. Починаємо засідання земельної комісії. На порядок денний винесено п'ятнадцять питань.
Как и
На комісії присутні п'ять членів комісії. Комісія є правомочною.
Нервы там какие-то.
А також на засідання комісії запрошені керівники структурних підрозділів міської ради і є пропозиція розпочати роботу.
Можно не поместить. Да.
Довожу до вашого відома, що у зв'язку з відсутністю секретаря комісії депутата Тетяни Ковальчук, Тетяни Миколаївни пропоную проголосувати і обрати секретарем комісії Валентину Кекух.
О, нормально. Хорошо, давайте. Мгм. Да.
Виношу на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, прийнято. Значить, п'ятнадцять питань. Перше питання на розгляд сьогоднішнього засідання комісії про поповнення до поновлення договору встановлення особистого строкового сервітуту і доповідає Любов Володимирівна Пашкова, виконувач обов'язків начальника відділу містобудування та архітектури міської ради.
Так.
Прошу, Любов Володимирівна.
Доброго дня, шановні члени комісії. Розглядаємо питання поновлення фізичній особі підприємцю Гончарову Володимиру Вікторовичу договору про встановлення особистого строкового сервітуту щодо земельної ділянки під розміщення стаціонарної тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності загальною площею тридцять квадратних метрів за адресою вулиця Поштова шляхом укладання відповідної додаткової угоди терміном на п'ять років.
А що це, де це?
Це поштова, це ларьки. М,
Где парикмахерская сейчас, да?
Напроти С Т О, напроти С Т О.
на, да, туда.
Мгм. Ну, парикмахерская, еще там один вот
Да, да.
Да, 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 да.
стоит, да?
Є питання? Хто за? Проти? Утримались? Немає.
Поименно, да, голосуємо.
Угу.
Поіменно ж, ага.
Поіменно? Ну, давайте поіменно, добре. Даценко за. Калита за.
За.
Кекух Валентина Володимирівна за.
За.
Геннадій Миколаївич Ярошевський за.
За.
Григорій Миколаївич, перепрошую.
За.
За. Так, за п'ять. Переходимо до наступного, до другого. Про включення до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди яких виставляється на земельні торги у формі аукціону окремими лотами. Діана Петрівна.
А, З метою наповнення бюджету громади, а, з метою формування лотів до продажу права оренди на земельні ділянки, е, На комісію пропонується е, проект рішення про включення до переліку земельних ділянок комунальної власності, право оренди яких виставляється на земельні торги. Включити земельні діля... дві земельні ділянки площею двадцять гектарів і вісімнадцять гектарів е, для подальшого формування лотів.
Де вони розташовані?
Продаж права оренди. Роз- Земельні ділянки розташовані за межами села Кудлаївка. Попередньо це була земельна ділянка, яка е, ці земельні ділянки утворились внаслідок е, поділу земельної ділянки загальною площею тридцять вісім гектар. А, Утворилось дві земельні ділянки, бо більше двадцяти гектарів лотів, лот не може формуватися. Тому утворилось дві земельні ділянки, їх е, є потреба включити в перелік земельних ділянок комунальної власності, які виставляються на земельні торги.
Угу.
А стан їх відомий, ні?
М?
Ну, стан відомий цих ділянок, заросші вони чи ні? Чи...
Е, ну, вони, е, це по угіддям, це рілля.
Угу.
Е, наразі фактичний стан, е, воно не оралося. Ну, стосовно, чи
Це де саме воно?
Кудлаївка, Кудлаївка.
яка є там рослинність, е, я не можу сказати.
А попередньо хто її виподілував? Кому вона належала?
А це була, е, ці земельні ділянки були е, проінвентаризовані в свій час Держгеокадастром, передані нам згідно акту
Угу.
Це землі запасу, да?
з державної власності. Да, це землі запасу.
Вони ж з кадастровими номерами все є.
Так, це були е, е, землі запасу з кодом цільового призначення шістнадцять два нуль. Наразі ми змінили цільове призначення на код для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з кодом нуль один крапка нуль один. Ну і в подальшому будемо формувати лоти.
Так а зараз аукціони проходять вообще у вас чи?
Так, уже два відбулося по Кудлаївці.
Что? Что ты порешал?
Є запитання?
Немає.
Так, виношу на голосування.
Это не я дал, это головы, головы дал, поэтому я тебе никак не помогу. Нет, ты слышишь, что говорю, что? Ты слышишь, что я говорю?
Так, хто за?
А сейчас мои.
Ой, поіменне голосування, перепрошую. Григорій Миколайович Мушняк.
За.
Таценко Наталія Олексіївна за. Олексій Васильович Калитко за.
За.
Валентина Миколаївна Третюк за.
За.
Геннадій Миколайович Решетський за.
За.
П'ять за. Питання розглянуто. Значить, переходимо до третього. Про проведення земельних торгів.
Е, Проект Рішення про проведення земельних торгів пропонується на розгляд комісії виставити на земельні торги для продажу права оренди на земельних торгах окремими лотами форми електронного аукціону земельні ділянки, вище зазначені, які, ну, попереднім проектом рішення пропонується внести в перелік, затвердити умови продажу права оренди, стартовий розмір річної орендної плати дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, строк оренди сім років, крок земельних торгів складає один відсоток від стартового розміру річної орендної плати. Ті ж умови стосуються обох земельних ділянок площею двадцять гектарів і вісімнадцять.
Це ті, що ми попередньо розглянули питання, да?
Так, так, так. Є питання?
Є.
Нема.
Виносимо на голосування. Григорій Миколайович Лущенко.
За.
Доценко Наталя за. Олексій Васильович Калита. За. Валентина Миколаївна Кликух.
За.
Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
За. П'ять за. Третє питання розглянуто. І що у нас воно виноситься на розгляд сесії без змін та доповнень. Переходимо до четвертого. Про внесення змін до рішення сесії міської ради. Ніна Петрівна, прошу.
Розглянувши подану заяву громадянки Рябко Лариси Володимирівни про внесення змін до рішення п'ятнадцятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять першого року за номером п'ятсот п'ятдесят дев'ять про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу її у власність. Виклавши підпункт один пункту дванадцять, такі безоплатно передати у власність земельну ділянку з кадастровим номером сімдесят чотири двісті тридцять шість вісімсот сорок сім, одинадцята зона земельна, одинадцята зона земельної ділянки, чотириста дев'ятий кадастровий номер. Рябко Ларисі Володимирівни. Виникла необхідність внести в цей підпункт, тому що було невірно зазначено кадастровий номер. Тому, відповідно, громадянка не може надалі реалізувати своє право, зареєструвати право власності на земельну ділянку.
Угу. Це виправлення помилок, по суті.
Так.
Ставлю на голосування. Григорій Миколайович Лущенко.
За.
Наталя Доценко за. Олексій Васильович Калита за.
За.
Валентина Миколаївна Кликух за.
За.
Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
Є. П'ять за. Четверте питання розглянуто і без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. Переходимо до п'ятого. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для оформлення права оренди на земельну ділянку.
Пропонується проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд для оформлення права оренди. Е, Це під е, громадянки є нерухомість, е, житловий будинок, е, оренда, тому що вона вже скористалася своїм правом безоплатної передачі, тому питання постає в оформленні правовстановлюючого документу саме у вигляді оренди.
А це яка адреса?
А, місто Новгород-Сіверський, провулок Заводський, будинок три А. Де строком на десять років встановити оренду плату у розмірі нуль цілих три десятих відсотка від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок, земельної ділянки.
Угу. Ставлю на голосування. Григорій Миколайович Гуща.
За.
Наталя Доценко за. Олексій Васильович Калита за.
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 Валентина Миколаївна Кекух.
За.
За. А, Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
За. П'ять за. П'яте питання розглянуто і без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. Переходимо до шостого. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
А, З заявою звернулась про затвердження технічної документації, звернулась Блистівське сільське споживче товариство щодо затвердження технічної документації а, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Попередньо було надано дозвіл а, зазначеному товариству на розроблення такого виду документації. Тепер постає питання в зат- в її затвердженні. Земельна ділянка з площею нуль цілих чотири сотих гектара е, знаходиться в селі Слобідка Новгород-Сіверського району, вулиця Шевченка. Це е, у них є державний акт на право постійного користування землею.
Угу. Тому технічна документація, так?
Так.
Да? Виношу на голосування. Гуща Григорій Миколайович.
За.
Доценко Наталя за. Олексій Васильович Калита.
За.
Валентина Миколаївна Кекух. Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
П'ять за. Питання розглянуто. Переходимо до сьомого. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
А, Розглянувши подані заяви громадян щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення зовнішніх меж земельних ділянок в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, пропонується проект рішення про зазнач... е, затвердження зазначеного виду документації з метою реалізації, ну, оформлення права власності на земельні частки паї. Попередньо було надано дозволи зазначеним громадянам на розробку цього виду документації.
А де вони фізично знаходяться?
Ем, на території бувшої Об'єднанської сільської ради, м, далі Попівка, а, Бирина, Бирина. Два, два громадянина по, ну, Биринській сільській раді бувшій.
Дякую. Ставлю на голосування. Григорій Миколайович Гуща.
За.
Доценко Наталя за. Олексій Васильович Калита.
За.
Валентина Миколаївна Кекух за.
За.
А Геннадій Миколайович Ярошевський за.
За.
П'ять за. Питання розглянуто, без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. Восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу їх у власність.
Розглянувши подані заяви громадян щодо затвердження технічної документації землеустрою для оформлення права власності на земельні ділянки для будівництва та обслуговування жило- житлового будинку, господарських будівель і споруд. Пропонується проект рішення про затвердження такої документації. Це приватизація під нерухом-, під житловими будинками громадяни.
Угу. Так, виношу на голосування. Григорій Миколайович Гуща.
За.
Наталя Доценко за. Олексій Васильович Калита.
За.
Валентина Миколаївна Кекух.
За.
Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
П'ять за. Питання розглянуто, без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. Дев'яте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
М, Розглянувши подані заяви громадян щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою, пропонується проект рішення про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це громадяни, які отримали спадщину на підставі свідоцтв про право на спадщину за законом, а також за, на, за рішенням суду для подальшого оформлення права власності.
Угу. Дякую. Виношу на голосування. Григорій Миколайович Гуща.
За.
Наталя Доценко за. Олексій Васильович Калита.
За.
Валентина Миколаївна Кекух.
За.
Р- е, Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
П'ять за. Питання розглянуто, без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. Десяте. Про передачу земельної ділянки комунальної влас... комунальної власності у державну власність.
Розглянувши лист Чернігівської обласної державної адміністрації від двадцять восьмого серпня, а, в якому зазначало, що Згідно, е, враховуючи рішення п'ятдесят сьомої сесії восьмого скликання е, від е, дванадцятого червня про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі її в постійне користування державному підприємству «Ліси України», постало питання в тому, що обласна адміністрація зазначена, оскільки ми передали державному підприємству, відповідно, це і має бути державна власність. Адміністрація фактично без цього рішення не може реалізувати, не зареєструвати державну власність, поки ми не передамо рішення з комунальної в державну.
Е, Скільки гектарів?
Ця земельна ділянка передавалась в постійне користування державному підприємству «Ліси України» загальною площею тридцять вісім гектарів для ведення лісового господарства і пов'язані з ним послуг. Розташована на території за межами села Смерч. По проєкту було відведено підприємству, передано постійне користування. Ну, тепер, скажімо так, по процедурі доробити реєстрацію права власності державної.
Угу. Ставимо на голосування. Григорій Миколайович Гуща.
Да.
Наталя Доценко за. Олексій Васильович Калита.
За.
Валентина Миколаївна Пєтух.
За.
Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
П'ять за. Питання розглянуто і змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. Одинадцяте. Про припинення договорів оренди землі з акціонерним товариством «Укртелеком».
Розглянувши подану заяву Чернігівської філії А Т «Укртелеком» про припинення договорів оренди шляхом їх розірвання за згодою сторін, в зв'язку з, як зазначено в заяві, з демонтажем обладнання, розподільчих шаф та відсутністю потреби в подальшому використанні, проситься достроково розірвати договори від дві тисячі шістнадцятого року та дві тисячі вісімнадцятого року. Площа земельних ділянок там по чотири квадрати.
Де? Яка площа?
По чотири квадрати. Там земельна ділянка знаходиться на по вулиці Революції Гідності, біля будинку номер двадцять чотири, там на повороті, там шафа.
Mm. Угу.
І е, інша земельна ділянка на вулиці Вокзальній, теж як поворот до Хуторка, теж там поворот.
Угу.
Вони не користуються вже цим?
Провід- Провідного немає ж вже телефону, а це, ви пам'ятаєте,
Там де...
Демонтували.
да, демонтували.
Да, демонтували вони.
Вони вже і навіть по місту, якщо ви їздите, то вже і
У мене железный ящик поснимали.
А інтернет? Що ж?
Так через.
вони ж кабелі ложили окремо, а телефонні окремо.
Поміняли. Да.
Уже немає ж
Виносимо на голосування.
ранкового зв'язку.
Григорій Миколайович Гуща.
За.
Наталя Доценко за. Олексій Васильович Калита.
За.
Валентина Миколаївна Пєтух.
За.
Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
П'ять за. Питання розглянуте, без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. Дванадцяте. Про припинення договорів оренди землі ТОВ «Орлівське».
А, Розглянувши подану заяву товариства Орлівське щодо припинення договорів оренди землі шляхом їх розірвання за згодою сторін, а, вноситься проект рішення на розгляд комісії про припинення договору оренди від сьомого березня дві тисячі вісімнадцятого року шляхом його розірвання за згодою сторін а, для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Земельні ділянки тут ось їх е, знаход...
К К З.
сі- сім штук їх знаход... по договору знаходиться на території е, бувшої Попівської сільської ради.
Це не витребовка?
Да, це невитребувані земельні ділянки, і вони просять подальшої передачі цих земельних ділянок е, товариству Черешеньки.
Вони не...
Ось що там буде реорганізація з подальшим.
Ну, це ж воно їхнє вже ж.
А, тобто...
Да. Тому вони всі, все, що за товариство Орлівське, да, вони переоформляють на
Переоформляють на Черешень.
Назву поміняли, да?
Черешеньки.
А?
Назву поміняли.
Ні.
Ні, ну вони викупили. Просто переоформляють на.
І е, наступні там сто п'ятдесят один гектар, теж там ділянок сорок сім, мабуть, е, теж де зра- знаходяться на території бувшої Орлівської сільської ради. Тому просять припинити право оренди на зазначені земельні ділянки.
М,
сто п'ятдесят.
Виносимо на голосування. Григорій Миколайович Гуща.
За.
Наталя Доценко за. Олексій Васильович Калита.
Да.
Валентина Миколаївна Кирпух.
За.
Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
П'ять за. Питання розглянуте, без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. Тринадцяте. Про управління спадщиною та передачу в оренду земельних ділянок ТОВ «Черешеньки».
Розглянувши подану заяву товариства Черешеньки щодо передачі в оренду земельних ді- ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, передати в оренду для ведення е, шляхом укладання договорів оренди землі строком на десять. Так, зачекайте, це не те я зачитую. Вибачаюсь. А, Про управління спадщиною, да.
Угу.
Розглянувши подану заяву товариства Черешеньки щодо передачі в оренду земельних ділянок на період відсутності спадкоємців та виконавців заповіту, здійснювати управління спадщиною а, і переда... на земельні ділянки, а, і передати зазначеному товариству в оренду строком на десять років або до моменту державної реєстрації права власності спадкоємців на такі земельні ділянки, або до набрання законної сили рішення суду про визнання спадщини від умерлого без права на поновлення договору оренди землі. Встановити орендну плату у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок.
Девять гектаров, три делянки.
А скільки там площа? десять гектарів?
Е, да, там земельні ділянки по три гектари.
Да, три делянки. Три спадщини.
Три, три паї, по суті, да?
Да.
Да, да.
Угу.
три гектара, три і два і три і вісім.
Угу.
Правильно. десять гектарів.
Так, ставлю на голосування. Григорій Миколайович Гуща.
За.
Доценко Наталія за. Олексій Васильович Калита.
За.
Валентина Миколаївна Кякух.
За.
Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
П'ять за. Питання розглянуто, без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. чотирнадцяте. Про передачу в оренду земельних ділянок ТОВ «Черешеньки».
Розглянувши подану заяву товариства Черешеньки щодо передачі в оренду земельних ділянок, невитребуваний земельний участок паїв, пропонується проект рішення на розгляд комісії передати товариству з обмеженою відповідальністю Черешеньки в оренду земельні ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва шляхом укладання договорів оренди землі строком на десять років або до моменту державної реєстрації права власності на такі земельні ділянки.
А ми на аукціон не виносимо це?
Це невитребувані земельні частки паї, вони не підлягають продажу права.
Це ж ті, що Орлівське відказалось, да?
М?
Це ж ті, що Орлівське відказалось, да.
Да, да, всі ті, що ми припиняємо за товариством Орлівське, передаємо в оренду Черешенькам. Всі ті ж земельні ділянки.
Мгм. Ставимо на голосування. Григорій Миколайович Гуща.
За.
Доценко Наталя за. Олексій Васильович Калита.
За.
Валентина Миколаївна Кякух.
За.
Геннадій Миколайович Ярошевський.
За.
П'ять за. Питання розглянуто, без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. І п'ятнадцяте. Про розгляд заяви щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду.
Розглянувши подану заяву громадянина Макухи Олександра Анатолійовича щодо надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, відповідно до статей шістдесят шістдесят один Земельного кодексу, статей вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять Водного кодексу України, статті двадцять четвертої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, в зв'язку із знаходженням вказаної земельної ділянки в межах прибережної захисної смуги, що є природоохоронною територією з режимом обмеженої господарської діяльності, а також у зв'язку з відсутністю містобудівної документації, виноситься проект рішення про відмову Макухи Олександру Анатолійовичу в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для індивідуального дачного будівництва орієнтовною площею нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, що розташована на території Новгород-Сіверської міської територіальної громади за межами села Горбове. В зв'язку з тим, що відповідно до статті шістдесят першої є відповідні обмеження використання земельних ділянок прибережних захисних смуг уздовж річок, Відповідно, там забороняється будівництво будь-яких споруд, у тому числі дач. А оскільки зазначений громадянин просить для індивідуального дачного будівництва, є чітка обмеження використання. Відповідно, проект рішення відмовити в наданні дозволу на розроблення проекту. Відповідно до Водного кодексу також забороняється.
А скільки там до води? До, до річки скільки там?
Ну, там взагалі, якщо по карті брати, то там два, десь...
Так це де? За Десною.
М?
Це за Десною.
Ні, ні, це там, де лодочна станція, бувша колись там була.
Лівим берегом.
І там у нього житловий будинок, ну, він просить цільове призначення для індивідуального дачного будівництва, відповідно, є чітка заборона в тому, щоб там розташовувати дачі.
Там далеко, скільки, скільки, скільки до води?
Надають у власність, в оренду, в зв'язку з тим, що у нас відсутній комплексний план просторового розвитку.
А скільки там до води?
Ну, там метрів п'ятнадцять-двадцять, я, ну, по факту ж там не була, а якщо брати по карті, то в стометрову воно входить в стометрову зону прибережну, відповідно до закону.
Тобто з- зовсім близько, да? Угу.
Ну, старе, будів... старе, старе будівництво є там, да?
Да.
Ну.
Ну, тобто через детальний план то це можна було б е, людині узаконити, але дуже близько до води.
Конечно.
Це єдина перепона, да?
Да, є, забороняється будівництво.
А реконструкція?
Реконструкція існуючих дозволяється об'єктів, які розташовані там, але ем, є об'єкт, але дачі, як такових, не може бути в прибережній захисній смузі.
Ну там же об'єкт є чи нема?
<clears throat> Я, там ж документів вже ж немає, так ви ж самі.
А, ну да, я знаю.
Он, походу, купил кого-то, наверное, да?
Ну, може.
Ну, відсутня будь-яка містобудівна документація.
Дом стоит, ну, ну, законница.
Я не знаю. А де воно там, я ніхто не знає, може там. Ну, лодочна.
Я не знаю.
Ну это ж получается Пироговка, на
Там багато, там багато будівель.
Ну, воно там за, за, за железною дорогою, там через
стороне Пироговки.
А, так
мост.
Так це, мабуть, на ту сторону
Да.
на ту сторону,
вже.
Да,
да.
На ту.
Лівобережжя.
але місце розташування це ще гор, це ще
Ну там же наши земли есть.
Ну я знаю.
Так это вообще незаконно,
Ну
Горлівський, це ще
там выезжал.
я ж, я ж питаю, що це
Горлівський.
Я працював в екології, там питання возникло, там застроєно все, такого його узаконення немає.
за. Та там застроєне все там.
Да.
І хтось там жалобу написав, що там типа незаконне будівництво.
Та не знаю, там застроєно. Ну це ж там, де этот.
С полицией выезжали туда, смотрели, как они там описывали, фотографировали.
Е, це як воно там, цей клуб Соренто чи Сакраменто.
Сакраменто, не, Сакраменто на их территории, это сюда, сюда ближе, получается.
Ну, Сакраменто ж чуть-чуть дальше, а це сюди ближе.
Перед железнодорожным переездом управа.
А, ще ближе, да?
Да, там
Да, це ближче ще.
Угу.
Так.
управа едешь, едешь, и там понастроено их столько там.
Я понял. Ну я ніколи там не був.
А земля наша получается.
Значить, п'ятнадцяте питання, і тут за проектом відмовити. Ставлю на голосування. Григорій Миколайович Гущин.
Да.
За. Луценко Наталя за. Олексій Васильович Калита.
За.
Валентина Миколаївна Савченко.
За да. Завтра мы опять не успеем.
Геннадій Миколайович Ярошевський.
Завтра принесут нам опять.
За.
Давай.
П'ять за. Питання розглянуто, без змін та доповнень виноситься на розгляд сесії. Вичерпаний і порядок денний. Засідання комісії оголошую закритим.
Щоб не сесія.
Мгм.
Дякую.